Вправа 377. Використовуючи таблиці квадратів і кубів чисел на форзаці, знайди n, якщо. Ну що ж, в мене немає, як виглядає форзац цього підручника, і тому я написав свою таблицю квадратів і таблицю кубів. Буду ними користуватися. Так, скористаюся ними. Так, ну що ж, дивимося. В першому завданні в нас n у квадраті дорівнює 121. Давайте подивимося, яке число у квадраті буде 121? Це 11 у квадраті. Запишемо тоді так, як 11 у квадраті дорівнює 121, то ми можемо сказати, що n дорівнює 11. Є. Переходимо до другого завдання. 225 дорівнює n у квадраті. Ну, це навіть я знаю. 5 помножити на 5. 15 помножити на 15, це буде 225. Дивимося. 225 – це 15 у квадраті. То пишемо тоді так, як 225 це дорівнює 15 у квадраті, то ми можемо сказати, що n у нас дорівнює 15. Є. Далі. Третє завдання. N у кубі дорівнює 125. Ну, а давайте дивитися, ось у нас таблиця кубів. 125 – це 5 у третій степені. Отже, пишемо так, як 5 у третій степені дорівнює 125, то ми можемо сказати, що n у нас дорівнює 5. Є. І переходимо до четвертого завдання. Бачимо, що 343 – це n у третій степені. Шукаємо там, де таблиця кубів 343, ось воно. Тобто це 7 у третій степені. Пишемо так, як 343 це дорівнює 7 у третій степені, то n у нас дорівнює 7. Ну що ж, ми вже знайшли всі n, давайте зараз запишемо відповідь. Я бачу, у підручнику записують просто числа. Ну, але я все-таки думаю, що буде краще, якщо ми напишемо, що n дорівнює чому. Пишемо відповідь. В першому завданні давайте напишемо так, що n дорівнює 11. Далі в другому завданні пишемо, що n дорівнює 15. В третьому завданні пишемо n дорівнює 5. І в четвертому завданні пишемо, що n дорівнює 7. Ну що ж, ось таке просте завдання щодо знаходження коренів рівняння. На цьому вправу завершено.